Вітаю! Цього разу дуже швидке відео про стандартні банери у Flash. Отже, якщо ви хочете створити флеш-банер стандартного розміру, то у Flash CS4 це дуже легко зробити. Отже, йдемо до File, вибираємо New. Тут бачимо загальні такі типи файлів. Але якщо ми хочемо створити банер, то вибираємо вкладку Templates, шаблони. Тут бачимо Advertising, тобто рекламування, і тут стандартні розміри банерів. Скажімо, якщо хочете створити банер 468 на 60 пікселів, тобто Full Banner, іншими словами, повний банер, то натискаємо ось на цю опцію і потім на ОК. Тепер вирівнюємо і бачимо банер зі стандартними розмірами. Отже, так можна швиденько вибрати стандартний розмір для вашого банера. На це раз все. Хай щастить!